Вітаю вас знов, мої любі близнюки! З вами я, Наталі Федулова, і ви на каналі Астроната. Сьогодні фіналимо грудень 2025 року. Завершення 2025-го і старт 26-го ми зустрічаємо саме на зростаючому місяці. І це сильний символ руху, розвитку і такого природного підйому енергії. Тож нам Всесвіт сприяє класному початку року, і як зустрінеш новий рік, так його і проведеш, знаєте. Тому ми будемо надіятися, що цей рік, 26-й, стане для нас найкращим. Особлива увага у вас, близнюки, йде в грудні на сферу відносин. Це перегляд партнерств, як ділових, так і особистих, переоцінка перспектив і планів на майбутнє. Сатурн і Нептун розгортаються у прямий рух, і це дає можливість запустити процеси, які довго чекали свого часу. А довго це з липня 2025 року. Поговоримо про це. Ліліт, чорний місяць, змінює знак, починає активувати вашу сферу партнерства. І що тут буде відбуватися? Подивимось. Повний місяць, новий місяць, день зимового сонцестояння, потужні дні для постановки цілей, планів та роботи з намірами. Все це чекає нас в грудні. А я для вас приготувала новорічний астрологічний продукт, який називається Dream Year, тобто рік мрій. Весь грудень ви можете створити власний прогноз на 2026 рік за дуже доступною ціною і визначити, що реально до виконання у вашому 26-му році, а що ні. Побачити, куди спрямована енергія року, зрозуміти, куди залучати гроші і досягати цілей. Саме цей міні-продукт, рік мрії, як він перекладається з англійської, допоможе вам визначити 5 головних цілей, які будуть цілком можливі у вашому 2026 році. А в кінці грудня ми проведемо великий вебінар, зустріч, де разом розкладемо 26 рік по періодах, датах і сплануємо свій найкращий рік з урахуванням усіх плюсів і мінусів. Тож, підписуйтесь, ставте дзвіночки, щоб не пропустити важливі події, як в астрологічному світі, так і в моїх продуктах. І дивіться прогнози за знаком асцендента. Якщо ви спираєтесь на ось такий формат загальних прогнозів, то він більш дієвий саме по асценденту. Якщо ви не можете, не знаєте свій асцендент, пишіть мені в коментарях свої дані народження, дата, місяць, рік, час, і я вам відповім в коментарях, прорахую і відповім. Всі, хто до мене зверталися, всі отримали свої відповіді. Отже, друзі, грудень і старт 26-го року наповнені суперподіями. І тож у нас є про що з вами сьогодні поговорити, то давайте розкладемо по полицях ваш місяць.
Дорогі близнюки, 2 грудня Сатурн і Нептун розгортаються у прямий рух. Це важлива подія, яка відкриває можливості для завершення процесів, що відгальмувалися з липня 2025 року. Особливо це стосується 10-го сектору вашого гороскопу. Це кар'єра, професійний статус, досягнення, репутація, відповідальність, ваша роль у суспільстві і якісь плани, такі довгострокові плани, амбіції і бізнес, можливо. Ось тут була така, гальмувалися якісь процеси. То зараз що можна очікувати? Просування в цих питаннях, тому що коли планети йдуть в прямий рух, енергія йде плавно, як задумано спочатку, без всіляких затримок або складнощів. Тому в цей час, цей період, він буде довготривалий, активно впроваджуйте давно заплановані ідеї стосовно вашої кар'єри, професійних досягнень, бізнесу. Будьте готові брати на себе більше відповідальності, плануйте, робіть кроки собі на перспективу, закладайте фундамент для подальшого розвитку. 4 грудня повня у Близнюках у вашому першому домі, в вашому знаку, в вашому першому домі. І повня – це енергія завершення, кульмінації, ясності, результатів. Перший дім відповідає за ваш образ, самопрезентацію, зовнішність, особистість і взагалі позицію, вашу позицію у світі. Що може бути? Завершуються процеси, якісь особисті справи. Вони можуть торкатися будь-чого насправді, там, де ви безпосередньо приймаєте участь. Або просто банально, якщо ви робили якісь б'юті-процедури або доглядові процедури за своїм тілом, зовнішністю, то вони завершуються або ви отримуєте довгоочікуваний результат. Ця повня дає таку підвищену увагу до вашої зовнішності і іміджу. Тож прислухайтесь до себе, перш за все, до своїх бажань, завершіть старі якісь особисті цикли і проявляйте впевненість у діях і словах в цей період 4 грудня. 5 грудня Сонце стає в напружених аспектах до кармічних вузлів. І це не просто день, це серединна точка доленосної осі, кармічної осі, що з'єднує події між 10 вересня 2025 року і 27 лютого 2026 року. Головні теми, які торкає ця така проміжна точка, це місце проживання, нерухомість, партнери, відносини, робота, кар'єра, статус. І можна очікувати прояснення важливих сімейних або житлових питань в цей час, кроки у кар'єрі або вирішення робочих завдань в цей момент, і це буде впливати ще на 3,5 роки. Кроки у кар'єрі або вирішення робочих завдань, оцінка партнерських або переоцінка партнерських відносин. Тож приймайте свідомі рішення в цей день, Вони вплинуть на майбутні місяці і навіть роки. Не ігноруйте сигнали у стосунках, у професійних справах, спостерігайте за тим, що виходить на поверхню. І не поспішайте з кардинальними рішеннями, діями. Фіксуйте, просто фіксуйте і знайте, що всі рішення, які ви приймаєте в цей день, вони будуть доленосними. Дати 6 і 7 грудня дуже сильні гармонійні дні. Запишіть собі в календарях. Формується аспект удачі між трьома планетами – Юпітером, Меркурієм і Сатурном. І це торкається теми роботи, рівня вашого доходу, крупними покупками. І тут дуже великі шанси у просування справ, які ви почали ще на початку жовтня 2025 року. До 12 грудня Меркурій, планета комунікацій, мислення, вона рухається по шостому сектору вашого гороскопу. І відповідає за такі теми, як робота, сервіс, обов'язки, режим дня, графік дня, відносини з колегами, навички ваші, обов'язки і здоров'я. Тож тут ви можете занурюватися у роботу, у аналіз, в документи і займатися питаннями здоров'я. І взагалі в цей час до 12 грудня наведіть порядок у справах, у документах, щоденній рутині. Говоріть чітко, обережно, слова тут звучать дуже різко в цей період. І займайтесь здоров'ям, здавайте аналізи, якось режим свій налагодіть і відновлюйтесь. А з 12 грудня, коли Меркурій перейде до Стрільця в ваш сьомий сектор, тут ваші думки, розмови, ваші листування переносяться на стосунки, на партнерство, на укладання угод, на комунікацію з іншими людьми. Тут з'являється потреба обговорювати, домовлюватися, шукати компроміси. І в цей час взагалі легко знаходити контакти, вести переговори, вирішувати суперечки. Але можливі різкі розмови в цей час, а вже ж можливі. Тому чітко і відверто обговорюйте справи з партнерами, з близькими, уважно слухайте в цей період, плануйте важливі зустрічі, уникайте поспішних рішень. І взагалі тема переговорів, угод на цей період, вона достатньо позитивно проходить у вас. До речі, Венера також вона буде йти по сьомому сектору до 24 грудня, і вона тут ще поліпшує все, що я сказала раніше. Тобто фокус на стосунках, на партнерстві, на коханні, на гармонію в взаєминах, ось це все зростає тільки. Зростає ваша привабливість, легкість у контактах, бажання домовлятися. Це гарний час для романтики, для зближення і для примирення. Тож приділяйте партнеру і партнеру діловому або близькій вам людині свою емоційну відкритість, домовляйтеся, налагоджуйте стосунки, гармонію у стосунках, уникайте конфліктів. Якщо плануєте нові знайомства і угоди, це дуже сприятливий період. Відвідуйте якісь богемні заходи, тому що Венера, вона любить такі справи. Тобто це ресторани, якісь виставки, там, де красиві люди. З 15 грудня Марс переходить в Козерога, у ваш восьмий дім, і Марс – це багато енергії, це наша активність. Ми починаємо дуже сильно ми активізуємося у темі фінансів інших людей, чужих ресурсів. Це можуть бути спільні ресурси, кредити, спадщина, інвестиції. Тут підвищена енергія у цих питаннях і з'являється сила діяти рішуче, стратегічно. Можливо, ви хочете взяти кредит, ось тут ви все прорахуєте, тому що Марс в Козерозі, тут енергія така, що потрібно все прорахувати. Цей час підходить для інвестицій в себе, для інвестицій через навчання, через розвиток або відновлення своєї енергії. 20 грудня Ліліт, чорний місяць, переходить у ваш сьомий дім і в знак Стрільця. І залишиться тут до вересня 26-го року. Цей період ви маєте бути дуже акуратними в партнерстві, тому що можуть бути провокації. Що ще може бути? Повернення клієнтів, які вас провокують, може проявлятися інтенсивність, непрості емоції, приховані страхи або напружені ситуації у партнерстві. Можуть виявлятися також теми своєї автономності, своїх кордонів, особистих потреб у відносинах. Тобто тема «я в партнерстві» для вас починає бути такою, випробуватися. Тут потрібно аналізувати взагалі в карті в вашій натальній, яка Ліліт. Якщо вона напружена, то цей період буде складний для вас. Якщо ні, то може пройти фоном. Загальні рекомендації для всіх близнюків на цей період, на 9 місяців: встановлюйте чіткі особисті кордони у стосунках, у партнерствах, спостерігайте за поворотними такими ті патерни, які у відносинах повторюються у вас, працюйте з психологом на ці теми. Уникайте токсичних зв'язків, стосунків. Тут ви можете притягнути токсичного партнера. І взагалі це час, як я вже сказала, роботи з психологом на тему відносин. Але про Ліліт, її вплив на всі знаки зовсім скоро вийде окреме відео, докладне відео, тому що цій темі потрібно приділити увагу.
Не забудьте поставити дзвіночок, щоб не пропустити. 20 ж грудня також новий місяць у Стрільці у вашому також сьомому секторі. І тут ще й нова енергія зароджується, початок нового циклу у стосунках, у партнерстві, у спільних проєктах, у угодах. Тобто те, що ви робите з кимось щось одне, якась у вас одна траєкторія з кимось. І це час для ясності у партнерських очікуваннях, у власних межах, акцент на чесності. Тож тему партнерства взагалі буде на протязі 9 місяців у вас якби штормити. І тут закладається саме нова енергія. Ставте чіткі наміри у стосунках, проводьте важливі переговори, будьте відкриті до нових знайомств, намагайтеся вирішувати конфліктні ситуації через діалог, через мир і взаєморозуміння. 21 грудня – день зимового сонцестояння. У цей день сонце переходить у Козирог, і це символ нового циклу. Це дуже сприятливий день для того, щоб ставити наміри, цілі, планувати, саме ось планувати усвідомлено, не просто мріями upливати в паралельну реальність, а саме розуміти чіткі дії, пропланувати свої до своєї мети. І в цьому вам допоможе прогноз на 2026 рік, який ось-ось виходить вже у мене на каналі і вже готовий сайт. Тому обов'язково використовуйте вже з опорою на прогноз, ви можете ставити собі конкретні цілі, які реальні в вашому 26-му році. 24 грудня Венера переходить в Козерога, в ваш також восьмий дім, і це гарний час для отримання фінансових результатів, прибутка, виплат, партнер фінансує вас в цей час, подарунки, покупки. Тут якісь приємні інвестиції в вас, і вони сприятливо вирішують питання спільних ресурсів, спадщини, кредитів. Можливо, ви закриєте борг, чи вам повернуть борг, або ви отримуєте якусь виплату, або інвестиція вистрілить. Тож, якщо підсумувати головні теми грудня, дорогі близнюки, то це для вас кар'єра і фінанси, стосунки і партнерства, робота і здоров'я. І наприкінці місяця ми підсумовуємо і ставимо нові цілі, особливо 21 грудня. А я бажаю вам свідомих рішень, гармонії у стосунках, яскравих успіхів в усіх сферах життя, дорогі близнюки. Підписуйтесь, щоб бути в курсі астрологічних подій і не пропустити наступні відео. З вами була ваша Астроната. Скоро побачимось знов. Па-па!